Всім привіт! О, нарешті я отримала свою посилку від AVON і хочу вам її показати. Замовлення я робила по ось такому каталогу січень. Десь робила в другій половині місяця, але, на жаль, деяких продуктів не було в моєму замовленні. І почнемо з того, що прийшло мені. Почнемо так по порядку в каталозі. Значить так, клієнти в мене замовили ось таку матуючу тональний крем із заспокійливим ефектом, спокійне сяйво у відтінки натуральний. Замовили в кількості двох штучок. <clears throat> Ціна його в каталозі була 129 гривень, але за умови придбання будь-якої продукції з каталогу на суму 499. Я своїм клієнтам, вони на це ніколи не дивляться, наскільки треба замовити, замовляють те, що їм потрібно, так як в основному, наприклад, на 500 гривень замовлення в каталозі в мене є. І ось тональна така крем тональний, ось такий. Відтінок натуральний, на англійській мові Nude. Ну, все однакове. Можу вам показати, як виглядає саме цей відтінок у флакончику. Так. Ось такий відтінок. Трішки вам висвітлює камера. Такий він трішки тут білий, насправді він йде такий з розовинкою. Клієнти часто мене замовляють саме даний тональний крем. Так, наступне. Була непогана ціна на гелі для душу в об'ємі 720 мл, здається мені, да? За умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу ціна була 109 гривень. І у мене замовили зволожувальний гель для душу гелевої консистенції з ароматом, аромат «Райський сад». Ось так виглядає гель для душу. Дуже мені подобається нове його оформлення, нові такі баночки. Якось воно так більш естетично, як на мене, виглядають. Дуже чудовий малюнок з жасмином та лічі. Об'єм 720 мл, натуральні екстракти. Також часто замовляють, але зараз дуже виросли ціни в каталозі. Так, наступне в мене було замовлено ось такий пудра кульки для обличчя.
Ні, рум'яна кульки в відтінку бронза. Ось такий відтіночок в каталогі за 159 гривень. Ось ці рум'яна кульки. Бронза на англійській мові буде Deep Bronze. Так. Ось 22 рік виготовлення. І можу так вам показати їхній відтінок. 22 грама продукту. Це замовляла клієнтка, яка дозволяє мені подивитись. Ось так. Ось такі вони мають відтінок. І перламутр тут є, і темно-рожеві, навіть темно-бордові. Дрібненькі, як мені чомусь здається, що зараз вони трішки дрібніші стали. Мають такий приємний парфумно-кремовий аромат. Цих кульок вистачить, напевно, не на один рік. У мене вони є також в використанні, дуже довго ними користуюся. Так думаю, що вже, напевно, термін придатності вийшов, але з ними нічого не робиться. Так, наступне. У мене було замовлено по акції 1 плюс 1 були знижені ціни на продукти зі сторінок 30-35. У мене замовили компактну крем-пудру для обличчя. Без знижки ціна 219, якщо два продукти береш, ціна 179 гривень. У мене замовили відтінки слонова кістка та натуральний. Ось дві крем-пудри. Так, натуральний це ньюд і айворі це слонова кістка. Давайте подивимось, чим вони відрізняються. Так, це айворі, так, щоб не спутати. Це нюд. Значить, вона складається з двох частин. Тут спонжик і сам кремчик. Ось. Ні, не буду навіть два показувати, так як камера їх вибілює. Ось один відтінок і інший, камера дійсно вибілює. Значить, Айворі трішки рожевіший, у вас тут на камері біліший, а нюд трішки такий з ефектом засмаги, коричневіший більш відтіночок.
Пізно забрала, не мала можливості зняти його при денному світлі, так що зараз знімаю при штучному, і тому не дуже видно відтінки. Не буду вже навіть відкривати, все одно не те, що треба, виходить. Так, наступне. Наступне, клієнтка замовила зволожувальну губну помаду відтінки Благородна троянда, на жаль, даної помади не було на складі, і вона мені не прийшла. Наступне. Було замовлено олівець для точного профарбування вій в відтінку коричневий. Відтінок коричневий. Ціна даного олівця 119 гривень. Так. Ось даний олівчик, Мікрофайн, відтінок брюнет, це коричневий брюнет. І ми можемо подивитись на сам олівчик. Сам олівчик ось такий, ось на даний момент дійсно такий відтінок. З каталогом я не можу сказати, чи співпадає, чи ні. Відкривати їх не буду, так як вони дуже м'які і дуже ніжні. Не хочеться, щоб поламалися. Так, наступне. Це було замовлено ось такий консилер-хайлайтер для шкіри під очима за 119 гривень відтінку природний. Цей раз в мене є замовлення набагато декоративки. Природній це Natural Radiance. Ось такий відтінок. Він дійсно непогано хайлайтером іде, підсвічує трішки шкіру під очима. Мені подобається. Але в кого є суха шкіра під очима і мімічні такі зморшки, саме даний консилер я не можу порадити, так як він трішки підкреслює ці зморшки. Наступне, в мене було з цієї сторінки було замовлено аромати, а саме туалетну воду Musk Marine Plus та туалетну воду Individual Blue. Musk Marine в об'ємі 75 мл, Individual Blue в об'ємі 100 мл. Ціна даних водичок 179 гривень. Це дуже-дуже низька ціна. І ось такі дві водички-парфюмчики для своїх чоловіків замовили в мене клієнти.
Так, таких цін, на жаль, зараз дуже мало буває в каталозі, тому клієнти користуються нагодою замовити дані продукти. Наступне. Мене замовили очищувальний тонік для обличчя з алоє вера екстрактом ромашки проти чорних точок в об'ємі 100 мл за 89,99 в кількості двох штучок. Ось дані тоніки. Я їх також люблю. Вони добре очищають обличчя, дійсно борються із запаленнями, але мають велику кількість спирту. Тому, в кого чутлива шкіра, дані тоніки не підійдуть. І також було замовлено очищувальний тонік для обличчя з екстрактом пшениці та алоє для проблемної шкіри, також 89,99. Ось даний тонік. Даний тонік саме я раджу, коли йде підлітковий вік перехідний такий, на шкірі є висипання, які мінімальні, які можна так трішки підсушити. Ось саме не цей, а саме ось цей такий фіолетовий тонік дуже в цьому допомагає. Також в каталозі було замовлено у мене отакий очищувальний скраб для обличчя з екстрактом гамамелісу і евкаліпта, зменшення пор і блиску. На жаль, його не було на складі. Не знаю, чи прийде з наступним замовленням, чи взагалі не буде. Так, наступне. Дуже чудова була пропозиція. Ось такий набір 4 в 1 за 349 гривень до Дня закоханих. Цей набір складався з чотирьох продуктів. Перше – це парфумований спрей Incandessence в об'ємі 75 мл. Далі на вибір зволожувальні губні помади. Ось перелік є, хто бачив в каталозі. Далі туш для вій живлення та довжина відтінку чорний та гель-желе для вмивання. На жаль, даний продукт прийшли мені дані набори не в повному об'ємі. А саме, на складі було і прийшло мені ось таких 4 спрея парфумованих Incandessence. Я один набір замовляла собі, тому вам так покажу. А три замовили у мене клієнти. Ось так виглядає даний спрей. Він відрізняється від спрея в 100 мл тільки об'ємом та флакончиком 75 мл іде в стеклі. Так, і тут такий теж пластмасовий розпилювач. 75 мл даний.
Парфумований спрей. Далі зволожувальна губна помада. У мене було замовлено відтінка Благородна троянда. Так, ось такому відтінку. Благородна троянда. Далі один набір з відтінком Камелія та два набори з відтінком Рожева перлина. Значить, Благородна троянда на складі не було даної помади. Далі відтінок Камелія на англійській мові це йде так, Lustering Nude. Так, ми можемо подивитися, сестра замовляла наборчика. Так що я вам можу показати, як виглядає дана помадка. Так, відкрити мені б що б допомогло. Так. Так, вибачайте за таку затримочку трішки. Ось так гарно виглядає дана помадка. Ось так відсвічує трішки. І її відтінок. Так, зараз фокус зробимо. Так, ось дійсно, ось так вона виглядає. Такий ніжний перламутрово-сатиновий відтінок. Камелія. В каталозі вона більш коричнева. Насправді вона така йде трішки рожева. Ось дуже гарно вибито люкс на самій помаді. Аромат такий кремово-помадний, в принципі, стандартний. Дуже гарна помадка. В принципі, це дуже вигідний набір, так як ви самі бачили, одна помада коштує 189 гривень. А тут 4 продукти. Ось така помадка. Так, перше. І було два наборчика з помадами Рожева перлина на англійській мові. Це буде Nude Sleep. Sleep, Sleep. Не знаю, як правильно. Ось, і давайте також подивимось, як виглядає дана помадка. Десь поклала я ножиці і знайти їх я не можу, щоб показати вам, щоб не порвати так. Так, рожева перлина також так само виглядає Так, і дивимось. Це вже йде без блискіток. Іде така, ось так воно передається дійсно, рожево-нюдовий відтінок. Дана помада схожа з відтінком в каталозі. Також є вибито люкс. І ось така помадка. Аромату ніякого помаді немає. Так, ось такі були помадки, які входили в набір. Наступне це туш для вій живлення і довжина в чорному відтінку. Прийшло дійсно ось дані туші Black. Всі в чорному відтінку, 4 штучки. Вони такі мають силіконовий тонесенький пензличок, ось як ви бачите. І, на жаль, не прийшло 3 геля желе для вмивання. Прийшов тільки один. Також не знаю, чи дойде пізніше, чи взагалі не буде. <clears throat> Він пише для комбінованого типу шкіри. З Sharon екстракт з активованим вугіллям, я так розумію. Дуже прикро, що набори не комплектовані, але я надіюся, що клієнти дочекаються своїх продуктів і заберуть дані наборчики. Так, ще раз повторюсь, набір був 349 гривень. Так, наступне. Наступне в мене було замовлено ось таку двофазну сироватку спрей для волосся дорогоцінні олії в об'ємі 100 мл. Ціна даної сиворотки 109 гривень. Ось ця сиворотка така двох, як ви бачите, двох така слойна. Ось зверху масло, напевно, да, а знизу водичка. І так отак збовтати потрібно, воно все перемішається і збризгати волосся. Воно дійсно буде більш живлене, блискуче і дуже мати буде приємний аромат. Так, далі. Так, що у мене ще є? Значить, клієнтка замовила мультифункціональний крем для обличчя, рук та тіла освіжаючий догляд в об'ємі 400 мл. Також часто замовляють даний продукт. Він відрізняється від попереднього тим, що в його склад входить ментол. Він, я так думаю, має трішки охолоджуючий ефект, але я не користувалася, не можу сказати. Значить, виготовник тут Польща.
Ось грудень місяць, але маркування таке, як ви бачите. І також з цих сторіночок було замовлено гель для душу, гель-шампунь для душу для чоловіків "Тропічні джунглі" за 54,99. Але в мене було зроблено заміну, так як не було даного гелю в каталозі, і прийшов ось такий гель. Колись він, його назва була <clears throat> "Кактусовий перевал", а зараз "Квіти пустелі". Що тут сюди входить? Prickly pear і пачулі. Пачулі і prickly, не знаю, що це таке. Ось такий даний гель для душу. І з каталогу, що саме з цього останнє в мене було замовлено, це ось такий олівець для очей. Ціна його була також дуже приємна, 79,99, відтінку чорніше чорного. Також стандартний олівчик. Хто користується даною косметикою, знає, що це. Також відкривати не буду, тому що дуже такі ніжні олівчики і нічим не відрізняється <clears throat> від виду в каталозі. І було замовлено в мене декілька новинок <clears throat> із журнала Фокус. Значить, в Фокусі, що було замовлене? Перше, це ось такий спрей для тіла Beautiful Moment, чудові моменти з рожевим піоном та магнолією. Об'єм 100 мл. І ціна даного освіжаючого спрею в Фокусі була 59,99. Зараз спробуємо даний спрей. Не можна. Має такий магнолія. Дійсно, квітковий такий аромат. В принципі, ті чудові спреї, таке чудове їхнє оформлення. Дуже мені подобаються дані спрейчики. Так. Далі наступне, що також було замовлено в Фокусі, це новинку. Ось це не це. Ось. Новинку. Ось такий наборчик для очищення шкіри голови. Це шампунь для волосся, бальзам-кондиціонер і скраб для волосся. Почнемо з шампуня. Так, трішки треба відсунутись. Оба. Значить, шампунь був в об'ємі 400 мл. Або давайте знайдемо в каталозі, ось такий буде діяти каталог лютий. І там детальніше, я так думаю, <clears throat> розказується про дані продукти. Якщо я швиденько, ага, зможу знайти. Ось таке волосся виглядає довше чистим та зменшує надлишок жиру на 30%.
Ось такий дана новинка лютневого каталогу. Це проблема схильність шкіри голови до жирності, свіжа шкіра голови, відчуття чистоти та легкості. <clears throat> Шампунь для волосся, глибоке очищення. Саме серія це глибоке очищення. <clears throat> Ось такий шампунь. Вибачте. <clears throat> Ось такий шампунь. Так, аромат, значить, шампуню. В принципі, приємний такий, як в усієї серії Advanced Techniques з саліциловою кислотою та каоліновою глиною. Далі кондиціонер для волосся також з саліциловою кислотою та каоліновою глиною в об'ємі 250 мл. Та скраб для волосся в об'ємі 150 мл. Це новинка скраб для шкіри голови не тільки каталогу лютий, а взагалі компанії Avon. Так, давайте подивимось. Він ось такий білий. Є скрабуючі частинки. Так, фокус. Ось, давайте подивимось. Ось є скрабуючі частинки. Дуже-дуже ніжні, дуже-дуже м'ягенькі. Має приємний аромат. Ось ви бачите ці частинки. Так, будемо користуватися. Скажу вам ефект свій. Далі, також з новинок я собі замовила, забула сказати, значить, даний шампунь, ціна шампуню була 79,99, бальзаму кондиціонеру 64,99 та скраб 109 гривень. Далі я також замовила лосьйон для рук з бергамотом та зеленим чаєм. Зелений чай та вербена. Ось тут чомусь ходить зелений чай та вербена, а в назві бергамот. Значить, об'єм 250 мл. І ціна даного лосьйону в фокусі 89,99. Давайте спробуємо. Він доволі густий. Доволі густий. Ось даний лосьйончик. Має приємний аромат. Швидко обирається. Такі трішки вербена дійсно передається за green tea, зелений чай. Так, далі також була акція при замовленні на, здається, мені 1000 гривень. Можна було замовити ось такий туалетну водичку Full Speed в об'ємі 30 мл. Дана ціна водичка коштувала. Так, скільки ж коштувала дана водичка? Здається, мені 89,99.
89,99 дана водичка. Так. І в подарунок за замовлення за 20 гривень мені прийшли ось такий шампунь абсолютне живлення в об'ємі 400 мл та крем для рук з Planet Spa в об'ємі 30 мл. Непоганий такий наборчик, але колись були цікавіші. А це за замовлення від 2000 гривень. І також прийшли новиночки, пробні зразочки парфумів чоловічого Full Speed Electric та жіночі і Become. Будемо тестувати. Та новиночка, ось такий каталог лютневий. Дякую всім, що мене дивилися. Думаю, що вам сподобалось моє відео. Все буде Україна!